Понад 30 обстрілів за добу про порушення режиму тиші кажуть у штабі АТО. За інформацією його речника Владислава Селезньова, бойовики не припиняють штурмувати Донецький аеропорт. За ніч українські військові нарахували 4 мінометні удари. Втрат з боку силовиків немає. Також під постійними обстрілами терористів блокпости українських армійців, які охороняють електростанцію у місті Щастя.
Сьогодні зранку о 4:15 бойовики здійснили спробу штурму позицій українських військовослужбовців неподалік Богданівки. Незаконні збройні формування чисельністю до 50 осіб штурмували наші позиції. Ця атака була відбита. Наразі блокпост перебуває під контролем сил антитерористичної операції.
Найбільша кількість атак та обстрілів фіксується в районах Донецького аеропорту, під Дебальцевом та містом Щастя. Двічі з градів обстріляли позиції Збройних сил України в районі населеного пункту Тоненьке. Внаслідок обстрілів за минулу добу загинув один український військовослужбовець, четверо отримали поранення.